Привіт! У мене тут є лептоп від MSI. Дорослий, строгий, мінімалістичний та фарширований AI на всі гроші, бо це Copilot плюс PC. Це Prestige 16 AI Plus B2 VMG, але про все по черзі. Поїхали. Дизайн абсолютно спокійний, нейтральний, повторюсь, мінімалістичний. Корпус магнієво-алюмінієвий, темно-сірого кольору Stellar Grey. На дотик доволі приємний, відбитків особливо не збирає. Трохи дивним здається використання одразу двох логотипів – нового та старого. Новий на кришці, старий під екраном. Той, що на кришці, глянцевий, такий собі невеличкий, але помітний акцент. Це той випадок, коли ноут сприймається якимось стандартним в аспекті зовнішності і нема багато про що казати. І це, в свою чергу, може бути як плюсом, так і мінусом, в залежності, звісно ж, від ваших особистих уподобань. Для 16-ки він доволі легкий та тонкий, 1,5 кг та 18,95 мм відповідно. Що тут нетипово, так це порти, що знаходяться позаду. HDMI 2.1, USB 3.2 Type-A, 2 Type-C Thunderbolt 4 та Power Delivery версії 3.0. Порти позаду – це більше прерогатива якихось ігрових ноутів, принаймні я так це сприймаю. Праворуч міні-джек, повноцінний SD-картрідер та не менш повноцінний гігабітний LAN-порт. Ліворуч самотній Kensington. І, на мою думку, там ще один-два USB Type-A не завадили б, проте то таке. Тест на MacBook ноут проходить легко, петлі доволі добре тримають кришку, вона не хитається навіть від сильних вібрацій, ще й відкривається на 180 градусів. В очі одразу кидається величезний 16-дюймовий дисплей. Це OLED з роздільною здатністю 4К 16 на 10 зі 100% охопленням палітри DCI-P3. Запас яскравості 500 ніт, чого більш ніж достатньо для комфортної роботи в будь-яких умовах освітлення, але частота оновлення стандартна 60 Гц. Дисплей про чіткість, про кольори, про розширений діапазон, для графіки, для медіа тощо. Ігри зовсім не про цей ноут, хоча про це трохи згодом. Суб'єктивно кольори трохи більш в теплому спектрі, хоча це мені могло здатись. Рамки навколо дисплея не те, щоб мінімальні, проте їх все ще можна назвати тонкими. Верхня доволі широка, але в ній купа сенсорів, наближення, освітлення, інфрачервоний сенсор і 5-мегапіксельна вебка з фізичною шторкою. Розташування перемикача шторки викликає трохи питань, бо він на глянцевій поверхні, але це дрібниці.
Проте це, мабуть, найкраща вебка, яку я взагалі бачив в ноутах, якщо пам'ять мене не підводить. Ось так вона знімає відео та пише звук.
Про мікрофони тут, до речі, є ще один додатковий під клавіатурою. Ще привертає увагу і сама клавіатура. В ній доволі багато непомітних на перший погляд дрібниць. Клавіша виклику калькулятора, наприклад, яка на правому ентері. До речі, так, повноцінний номерний блок. Клавіша перевертання екрану на F12, клавіша перемикання режимів роботи на F7, автоматичний, максимальна продуктивність, збалансований та еко. Звісно ж, окрема клавіша Copilot, ну і кнопка живлення, яка розташована там, де всі не люблять. Проте тактильна вона зовсім інша, втоплена, плюс ще й з вбудованим дактилоскопічним сенсором. Отже, випадково натиснути її буде реально важко. З більш стандартного біла підсвітка з чотирма рівнями яскравості. Загалом клавіатура зручна, не більше Не менше. Ще з неординарного тачпад. Він доволі великий, навіть по сучасних мірках. Проте, як казала моя колишня, ну, я бачила і більше, відчутно більше. Неординарність полягає в тому, що він доволі сильно зсунутий ліворуч відносно центра. І поки перенавчений в мені шульга радів цьому, то моя більш раціональна частина шукала відповідь на питання: а нащо? На жаль, так і не знайшла. Але якщо у вас є якісь думки стосовно цього, то напишіть їх, будь ласка, в коментах, мені цікаво. В усьому іншому це непоганий тачпад з приємною поверхнею. Хоча є один нюанс стосовно цього зсуву. Якщо все ж таки намагатись у щось грати на зовсім не ігровому ноуті, ви постійно будете чіпляти той тачпад. Ну, принаймні, я чіпляв. Так, звісно ж, я знаю, що його можна вимикати, але я про це згадав трохи згодом. І так, я б був не я, якщо б не спробував запустити CS2. Грабельним його вийшло зробити на роздільній здатності Full HD та середніх налаштуваннях, і це в продуктивному режимі. Хоча очікував я від таких залізяк, якщо відверто, більшого. Проц тут Intel Core Ultra 9 288V з максимальним ТДП у 30 Вт та продуктивністю NPU у 48 топсів. Відеочіп ARC 140V, оперативи 32 ГБ, це LPDDR5X з частотою 8533 МГц і терабайтний M2. До речі, є і другий M2 слот, якщо одного вам замало. А ось в рендері нашого стандартного випуску новин ноут показав себе непогано – 16 хвилин 40 секунд. Так само добре ноут себе поводив і під час бенчмарків. Швидкість SSD непогана, загальна продуктивність теж. Проц показав приємні результати в Cinebench в обох прогонах і в CPU Profile теж непогано впорався, де я, до речі, зафіксував максимальну температуру за всі тести – 87 градусів. Ну і на додачу ось вам Nitrate, Steel Nomad та Solar Bay. Коротше, якщо не ігри, то все ок. Якщо ігри, то грайте в класику. Також серед приємного я б відмітив дуже серйозний Wi-Fi 7. Ну, Wi-Fi 7 і Wi-Fi 7, що тут такого, спитаєте ви? Зазвичай, коли я вдома під'єдную ноут до Wi-Fi, то я бачу три своїх мережі та дві сусідських. Цього разу я побачив ще чотири додатково, про існування яких навіть не знав. Про звук я б не сказав, що він гучний, це два динаміка по 2 Вт. Класично не вистачає низьких, трохи перекручена середина. Проте, ви ж купуєте не Bluetooth-колонку, а лептоп. Він оптимізований для відеодзвінків, а не для музики. Проте подивитись фільм чи серіал у вас вийде без проблем. Трохи про безпеку в усіх сенсах цього слова. Тут є TPM 2.0, Плутон, є, звісно ж, дактилоскопічний сенсор, про який я вже казав. Плюс, на додачу до цього, ноут має сертифікацію MIL STD 810H. Ну і бонус вже знайомі нам фічі з затемненням екрану, коли ви від нього відходите, та його увімкненням, коли ви повертаєтесь назад. Автономність. У відтворенні Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості Ноут з акумулятором на 99,9 Вт годин, так, ось таке специфічне число, протримався 12,5 годин, що для 16-ки з OLED є прям крутезним результатом. Софт MSI Center S. На головній сторінці перемикання режимів, моніторинг ресурсів, налаштування акума, підсвітки, дії на закриття кришки та гібернація чи сон. У вкладці AI Zone всі фічі пов'язані з AI. Шумодави для мікрофона та динаміків, студійні ефекти для вебки, автоматична яскравість, з яких часів автоматична яскравість це про AI, менеджер мереж, з яких часів це теж про AI, та вже знайомі нам фічі про безпеку, вимкнення екрану, коли ви відходите, та увімкнення, коли повертаєтесь. Остання вкладка — це підтримка, апдейти і все таке інше. Питань до софта у мене немає, окрім хіба що одного. Ну це вже передозування AI, коли якісь фічі, які з штучним інтелектом пов'язані аж ніяк, пхають назву AI. Це починає трохи дратувати. І це я зараз, звісно ж, про автоматичну яскравість. Бо ця фіча існує в лептопах ще з часів, коли поняття штучний інтелект використовувалось лише в sci-fi, в якихось книгах та фільмах. Ну, добре, може не настільки давно, але вже давно. Мораль: не все AI, що AI кличуть. Ну і раз я вже почав душнити, продовжу. Передвстановлений Нортон. Він всюди пхає свою пику і примудрився її запхати навіть в PCMark. Це один з бенчмарків, яким я постійно користуюсь, і він ліцензійний, він встановлений зі Steam. Але все одно Нортону щось там не сподобалось. Тепер до прайса. Офіційним цей ноут коштує 99 999 гривень. Тут логіка за кумом. 99,9, 99 999. І знаєте, мені доволі важко сприймати і взагалі зрозуміти логіку усіх продуктів, які рясно обмазані AI. Хоча б давайте спробуємо знайти якусь альтернативу, де, звісно ж, на є-каталозі. Забиваємо платформу Intel Evo, 16 дюймів, 4К, OLED та Core Ultra 9. Приходимо до вибору між MSI Prestige, тобто цим ноутом, та MSI Prestige Studio. В ньому вже наче є 4070, але він, по-перше, все одно дорожче. По-друге, всі опції мають дві чарівні літери US, тобто вони сірі. Ну і третє, всі вони на Core Ultra 9 минулого покоління. Ось така математика. І на цьому у мене, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та донатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Па-па!